Ви заплющуєте очі і уявляєте український Новий рік. Що ви бачите? Ялинку, олів'є і телевізор? Але сто років тому все було інакше. Для нашого прадіда Новий рік не був головним святом. Він був частиною великого магічного циклу Різдва. Замість штучного пластику в хаті пахла суха трава і свіжоспечений хліб. На покутті стояв дідух, дух предків, золотистий сніп, що обіцяв родині добробут. Це був час, коли межа між світами ставала тонкою, а кожен жест мав сакральний зміст. Вечір напередодні Нового року називали щедрим, і назва ця не була випадковою. Якщо на святвечір стіл був пісним і суворим, то зараз господарі виставляли все найкраще. Головною героїнею була щедра кутя. На столі обов'язково була свинина, смажене порося, домашні ковбаси, що шкварчали на пательнях, та золотиста кров'янка. Це був символ того, що наступний рік буде ситним. А ще пироги. Господар часто ховався за величезною мискою з пирогами і питав дітей, чи бачите ви мене? Коли ті відповідали, що не бачать, він бажав, щоб і наступного року за врожаєм його не було видно. Коли сонце сідало, на вулиці виходила Маланка. Це був справжній український карнавал із масками, козою та сміхом. Люди переодягалися, щоб заплутати нечисту силу. А вже вранці на самого Василя хату наповнював звук зерна, що розсипалося по підлозі. Тільки хлопці, тільки перша нога мали право зайти й посіяти жито пшеницю. Це зерно не вимітали, воно лежало як символ майбутнього життя, поки його не збирали господарі для змішування з посівним зерном. Це було свято не про зміну цифр у календарі, а про зв'язок із землею та родом. Поки радянська влада не перетворила це на ідеологічне застілля, Новий рік в Україні був чистою магією. Пам'ятаймо своє.